Глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Глибокий вдих через ніс і глибокий вдих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Далі ви спокійно і врівноважено вдихаєте і видихаєте для того, щоб збалансувати всередині своє внутрішнє повітря для розширення. З кожним вдихом і видихом ви відчуваєте, як починаєте вібрувати на новій частоті, частоті спокою, частоті добра, частоті любові. Ваше серцебиття стишується, зменшується. І ви відчуваєте, як повільно, повільно б'ється серце. З кожним вдихом і видихом тіло вібрує, пульсує, змінюється. Ви просто в стані спокою. Відбувається надзвичайний, спокійний, радісний стан наповнення любові. І з кожним вдихом і видихом в серцевій чакрі анахаті, четвертому енергетичному центрі, підіймається фонтан безумовної любові, щастя, радості, благополуччя, розширення, натхнення. І цей фонтан розливається по всьому фізичному енергетичному тілу. І з кожним вдихом і видихом ви відчуваєте і знаєте, як бути собою в тілі. Ви відчуваєте, як тепла зелена енергія наповнює повністю фізичне енергетичне тіло. Доходить до кінчиків пальців на руках і ногах, до макушки голови. І ваше тіло поступово переходить в тета-стан радості.
І кожен вдих і видих розширяє ваші легені на фізичному рівні, ганяє кров і лімфу, запускає процеси очищення, врівноваження і балансу. І з кожним вдихом і видихом у фізичному тілі пульсує, вібрує, поколює енергія чистої любові, що розливається з фізичного центру. І саме сьогодні, зараз, в цю мить, в цьому часі і просторі, ваше тіло і енергетична структура готові відпустити всі болі, образи, нещастя, руйнування, всі нездійснені мрії, всі слова, що були сказані і не сказані, всі дії, що були зроблені і не зроблені, а також відпустити, розірвати, знищити всі контракти душі, де ваша душа не відчувала радості, де ваша душа не була собою. І з кожним вдихом і видихом фізичне тіло ви відчуваєте і знаєте, як можна гармонічно в стані спокою насолоджуватися життям. Яке величне створіння на землі людина. І кожен вдих і видих ви робите з насолодою, відчуваючи саме життя в фізичному тілі. Навколо вас розливається зелена енергія і вібрація, і поступово, неквапливо заповнює весь простір навколо вас, всю кімнату, в якій ви знаходитесь, і ви розчиняєтесь в цьому просторі зеленої енергії, а також відчуваєте, як з центру землі підіймається червона гаряча енергія і стрімким потоком підіймається, торкаючись ваших ступней. І ви відчуваєте підвищення температури в ступнях, І ця енергія заходить вище, в коліна, бедра, для того, щоб включити ваші нижні центри. Запалює першу чакру всередині вас. Вона запалюється яскравим червоним кольором. І з'являється відчуття впевненості в сьогоднішньому дні. Відступає боротьба за виживання на землі. З'являється спокій всередині того фізичного тіла, в якому знаходиться ця душа. Поступово тепло підіймається вище, запалюючи другу чакру, оранжеву. З'являється ваша впевненість в собі, сексуальність, проявленість, жіноча енергія, що знаходиться по ліву частину. Включається ваша внутрішня вода, що розходиться по всьому фізичному тілу. Далі тепло переходить ще вище. І включається третя чакра жовтого кольору. Включається ваш внутрішній вогонь, бажання досягати, вміти, мати. Включається чоловіча внутрішня енергія, що знаходиться справа. І енергія поступово переходить вище, включаючи серцевий центр, четвертий зелений колір. І ви відчуваєте неймовірне тепло від серцевої центру вниз. І в серцевій чакрі відбувається нагрівання. І це тепло йде до вас в руки. Ви відчуваєте кожен палець, кожну частинку. І ці теплі руки прикладіть до свого серця. Спочатку ліву руку, а потім вправу. Зробіть глибокий вдих і видих. Знову вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І відчуйте, як з перших трьох нижніх центрів підіймається все, що ви набули, довго зберігали, відчували в фізичному тілі. Всі темні моменти гри земного життя. Можливо, зараз в думках, в картинках ви побачите деякі спогади того, що відбувалося в вас від дитинства, де ви вже себе пам'ятаєте, до теперішнього часу. Всі больові моменти, що ви готові залишити позаду. Всі больові моменти, які насправді вже давно відслужили вам. І ви можете подивитися на ті картинки, образи, можливо, згадки про людей, які вже давно не існують у вашому житті. І саме сьогодні є можливість відпустити все це назавжди, залишити лише приємні, чесні спогади, що радують серце. Ви робите глибокий вдих і на видосі уявляєте, як із вас виходить все темне, що є на нижніх чакрах, вверх. Глибокий вдих і видих. Можете вдихнути і видихнути кілька разів, якщо одного мало. І видих потрібно робити ще довший, ніж вдих, для того, щоб повністю залишити все, що відслужило. А ви бачите, як темна енергія летить високо вверх. І в цей час високо-високо в небі спускається потужний промінь якраз на вас, що втягує цю негативну енергію, перетворюючи її в світло, розсіюючи на дрібні частини, залишивши їх світлом і любов'ю.
І цей промінь золотого і срібного, і навіть трішки фіолетового спускається поступово до вас вниз, заходячи в вашу сьому чакру, запалюючи над вами яскравий фіолетовий колір. Цей яскравий фіолетовий колір розтікається оболонкою на ваше фізичне і енергетичне тіло. А частинки, які перетворилися в світло, спускаються до вас в серце. І кожен негативний спогад в вашому житті перетворюється на спогад, з якого ви взяли урок, в якому ви з іншого ракурсу побачили себе чи іншу людину, подію, де ви закрили назавжди ту біль, яка була довгий час всередині. І вдихаючи і видихаючи, ви розумієте, скільки непотрібного було в фізичному тілі, скільки болю і страждань ви зберігали весь цей час. І з кожним видохом і вдохом ви відчуваєте полегшення в серці, в тілі, в нижніх центрах, в ногах, в колінах. І кожен вдих і видих звільняє вас, даруючи вам любов безумовну. І в кожному болючому спогаді з'являється світло, що заповнює ту темноту, що так довго зберігалася у вас. І з кожним вдихом і видихом ви відчуваєте, наскільки сильно ви любите це життя, любите себе, любите все, що оточує вас. І саме сьогодні настав час бути собою, пробудити свою внутрішню любов, чесність, радість, взаємодію з собою, своєю душею. І з кожним вдихом і видихом ви відчуваєте ту безумовну радість, що була з вами завжди від народження на планеті Земля, коли ваша душа обрала цей шлях. Вдихаючи і видихаючи, ви відчуваєте безумовну радість і любов до всього, що є, було і буде.
І в цей час промінь золотого і срібного світла з небес заходить в вашу шосту чакру, запалюючи там фіолетово-синій колір, відкриваючи вам тонку завісу між видимим і невидимим, космічним і земним. Вам відкривають завісу інтуїції, зчитування знаків, порталів, знань, відкривають завісу чистої свідомості. І вдихаючи і видихаючи, ви відчуваєте пульсацію в третьому оці, тиск на вуха і шию. Ваша чесність пробуджується в вас. І ви можете, і знаєте, як зчитувати з простору тонкі енергії, як користуватися своєю інтуїцією, що дана вам по праву народження на землі. І ви можете відчувати різні тонкі енергії простору, часу, місця, в якому ви знаходитесь. І світла енергія опускається вниз до вашого горла, відкриваючи вам чарівність і мелодійність вашого звучання, вашого голосу, вашої радості, вашого сміху, вашої любові в кожному слові. І запалюється яскраво бірюзова блакитна чакра п'ята. Вібрує і радіє, звучить, сміється. Сміється в вас ваша душа. Безумовна любов звучить з порталу, і ваш голос дзвінкий, і сміх радісний, і тепло, і світло божественної любові переходить вниз, з'єднуючись в серцевому центрі з трьома нижніми центрами, що є в фізичному енергетичному тілі. І тут і зараз в серці поєднується божественне і земне, ліве і праве, нижнє і верхнє, жіноче і чоловіче.
І з серця, наче фонтан, розливається різнокольоровий потік енергії, кожна з яких неповторна, яскрава і чиста. Вдихаючи і видихаючи, ви відчуваєте кожну барву, кожне переливання кожної енергії, весь спектр кольорів. І тут і зараз ви відчуваєте, скільки тисяч сотень кольорів є в кожному кольорі. Наче сонце світиться любов з вас, яскрава, потужна, а найголовніше безумовна. Вона не потребує доказів, не потребує жертв. Вона просто є в кожному із нас. Головне відчути і почути це. І тут і зараз відчуйте, з'єднайтесь з потоком божественної любові в кожному слові і дотику. Відчуйте, наскільки сильна ваша безумовна любов. І пробудьте в цьому стані, скільки є відклику в серці. Поверніться в той стан чистоти, радості. І біле світло з'явиться навколо вашої енергетичної і фізичної структури. Ви прийшли до себе, до справжнього початку, чистоти і світла в безумовній любові. Так вже є, і це проявлено в кожному. І ви можете перебувати в цьому стані, скільки є відклику. Обіймаю кожного, дякую кожному і кожній, хто був зі мною. І хай Бог і Всесвіт благословить вас на нові дороги і нові шляхи. І хай збудуться всі ваші найпрекрасніші бажання, що створені з чистої любові. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.